Доброго дня, ми з України. Нарешті мені вдалося зняти це відео, тому що через відключення світла, через спеку не було можливості. То приходжу, нема світла, то з'являється світло, потрібно займатися чимось іншим. Ну, я думаю, так зараз усім, всі стикнулися з цією бідою. Ну, нічого, переживемо. Ну, а ще зараз давайте зроблю трохи огляд, що ж мені вдалося придбати. Тому що, якщо чесно, матеріалу було багато. І ось уже сьогодні, що у нас виходить четверг, день зйомок, то вже поприходив матеріал на наступний тиждень. Ну, а перед тим, як почнемо огляд, хочу нагадати, що у нас проходить такий міні-конкурс в нашій спільноті. Там є допис, де я запропонував вгадати тисячну марку або тисячне поповнення в моїй колекції саме відносно марок України. То всі бажаючі можуть перейти і написати свій варіант. Ну, якщо чесно, я вже отримав цю марку. Ну, подивимось, хто вгадає, хто ні. Ну що ж, давайте почнемо. Ну і почнемо, напевно, давайте з халяви. Перша така халява. Отримав ось таку конверт. Ну, звичайний був конверт, не маркований, не художній, просто білий конвертик. І от там були ось такі марки. Ну, вирішив їх вирізати. Ну, якщо чесно, ось Україна мати трохи пом'ята. Е, куточок отак, ну, думаю, нічого страшного. Ну і саме цікаве, це ще ось оця марка, це ушка, як бачимо, вона у нас двадцять четвертого року. Ну, поки що вирішив не розділяти цю вирізку, залишу її як вона є. Ну, але якщо чесно, може хто знає, хто підскаже, як от відділяти марки на клеєвій основі. Чи можна їх відділяти як звичайні марки, тому що я якось пам'ятаю, у мене був, була така марка, але досвід був не дуже, не дуже вдалий. Ну, нічого, якщо є якась інформація, пишіть в коментарях. Це що відноситься до безкоштовних поповнень. Далі, традиційно, заказав в інтернет-магазині щось. І ось у нас плюс два патрона. Як бачимо, два патроші отримав до себе в колекцію. Ну, ці конверти, якщо чесно, у мене там лежить один в конверті чи в колекції, а ці буду використовувати вже для відправок. Ну, або ще, можливо, для якихось цікавих таких оформлень. Що ж, відкладаємо. Ну що ж, далі. Раз почали огляд конвертів, трохи покажу конвертів, яких я набрав. Перший ось такий у нас конверт. Це у нас радянський конверт, шістдесят восьмий рік, ну, дата трохи не пропечаталась. Чому зацікавив мене цей конверт? Ну, по-перше, лазив я щось на Вікіпедії, щось читав за ка пе де, не знаю, вже не пам'ятаю, що це за інформацію я шукав. І от там була така картинка з зображенням, здається, цього ка пе де. Ну так, здається, це. І було написано, що це перше радянське ка пе де.
Ну, мені щось стало цікаво, якщо це перше, значить воно повинно коштувати шалених коштів. Я прописав на аукціоні новому, і ось мені видало таке ка пе де. Чесно, не знаю, перше це ка пе де, не перше, але було, до речі, було написано перше офіційне ка пе де. Я пам'ятаю, що там були щось власні випуски, клубні випуски. Ну, можливо, оце вже ось перша якраз радянська робота, ось такий конверт з Новим роком, з новим шістдесят дев'ятим роком. Далі, в цього ж самого продавця, так, здається, в цього самого взяв ось такий конверт, Київ. Так, що це у нас? Палац культури України, ось такий він був. І ось з таким погашенням. тисяча п'ятсот років місту Київ. Ось, доволі цікаве. То бачимо батьківщину мати, чи точніше Україну мати. Так, далі. Це у нас вже новинка. Перший день це вже брав на сайті Укрпошти, в їхньому інтернет-магазині, якщо чесно, <laughs> там такі в мене, е, скажімо так, плутаниця вийшла. Набрав я таких конвертів, що, не знаю, там і повтору, ось оцих, здається, я штуки три взяв. Ну, вибрав, який найкращий, а інші підуть мені в колекцію там, або на обмін, на подарунки. Далі, це ось попередні випуски, шістдесятники. Е, перший день, що у нас Алла Горська, двадцять дев'ятий сімдесяті роки, роки життя. Ось, хто хоче, може почитати на паузі. Ну і бачимо тираж. У дев'ятнадцятому році був дві тисячі екземплярів. Так, далі. Це у нас хто? Архип Куїнджі. Так, тисяча сімсот сорок другий — тисяча дев'ятсот десятий. Напевно, художника. Ну, зараз почитаємо. Український художник-пейзажист. Ну, правильно. Так, бачимо, це у нас шістнадцятий рік. Тираж уже був. Ну, цікавий тираж, дивіться, три тисячі вісімсот тридцять примірників. Ну, доволі цікаво. Так, ну, з конвертами, напевно, можна завершити. Ну, для ось галочки, як то кажуть, покажу на, на швидку руку. Так. Ось, тобто взяв ось шістдесятників. Е, далі, що тут у нас знову ж Архип Куїнджі. Далі це у нас податки. Не знаю, навіщо брав. Це ось, як я казав, десятий випуск, ушка нова. Таких два конверти. І взяв ось отаких краб і зеленушка. Краб кам'яний, здається, і зеленушка. Я вже робив на них огляд. Кому цікаво, можете загуглити, подивитися. Ну, піде це все в обмін на подарунки. Так, далі. Ага, забув. Ну, зазвичай я нумізматику показую на початку відео, але ось отримав ось Олена Пчілка, королева мати, Ольга Косач.
тисяча дев'ятсот тридцятий, тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік. Це у нас новинка двадцять четвертого року. Якщо чесно, з того часу, як я її замовив, я зробив ще два замовлення. Це щось там по медалях. Ну, в основному поповнюю те, що в мене немає, ну і беру щось на обмін. Теж час прийде, буду обов'язково показувати. Ну, огляд на цю монету не буду робити, дивився, вже багато каналів зробило огляд, тому, ну, як то кажуть, мені вже доповнити там нічого. Але мені є що доповнити ось по цьому каталогу. Не знаю, не бачив, робив хтось огляд на нього чи ні, але Укрпошта зробила ось ще отакий ось у нас додала в продаж. Це каталог знаків поштової оплати України за дві тисячі десятий рік. Недавно, ну, здається, минулого тижня я робив огляд всіх каталогів, які я користуюсь, і ось плюс один каталог. Каталог мені дуже сподобався. Звісно, так як і сучасний двадцять третього року, тут перечислені всі марки, показане зображення, інформація про неї, всі погашення, конверти, які випускалися, карт максимуми. Здається, вони є тут карт максимуми. Так, це у нас ка пе де бачимо. Так, доволі цікаві. Карт максимум, здається, були. Ну, ось, як ми бачимо, зараз я покажу. Марки тут показані ще й як виглядають в ультрафіолеті. Ну, доволі цікаво. В сучасному випуску, напевно, цього нам не вистачає. Щоб от показати, бачите, ось метро п'ятдесят років, і он як воно виглядає в ультрафіолеті. Це у нас далі, що ще у нас такого цікавого? Ага. Це ми бачили. Так, ну давайте десь там все гортається мені стандарт. Ага. Ось для порівняння. Європа, дитяча книга. Ось як вона під ультрафіолетом і без ультрафіолету. Ну, в принципі, цікаво. Єдине, що не сподобалось в цьому каталозі, що тут не показують зображення художніх аркушів. Тобто зараз показують у двадцять третьому, але не показують, як виглядає в ультрафіолеті, а тут показують. Ну, доволі мені сподобалося це. Так, відкладаємо. Ну, далі. Ну, далі, напевно, у нас вже почнеться філателія марки. Так, тому зараз ми це все обережненько так прибираємо. Так, конверти. Конверти будуть посортовані, якісь відскановані, і побачимо, що ж там у нас буде. Так, єсть. Тепер давайте подивимось на марки. Ну, марок, скажу чесно, буде багато. І так, першим хочу показати ось такий блочок. Це брав, здається, в інтернет-магазині. Е, так, давайте подивимось, що тут у нас. Це у нас серія Європи сто років скаутському руху. Так, ось такий у нас е, був блок.
Буклетик, ну, доволі красиво зроблено. Серія Європа, скаутський рух. Так, ну тут ну, є десь тут інформація. Ну, це, напевно, тут інформація. Ні, тут немає технічного опису. Ну, нічого страшного, я думаю, це вони там можна в інтернеті загуглити, подивитися. Так, відкладемо, щоб нам не заважало. Так, ну а тепер давайте вже самі марки. Так, це у нас будуть аркуші. Художній аркуш «Український народний одяг». Це, у нас, здається, дві тисячі двадцятий рік. Так, ось такий у нас аркуш. Тут у нас шість марок. Ну, дивлюся, всі, здається, різні. Так, дійсно, всі різні. Номінал одинадцять гривень. Взяв в інтернет-магазині. Здається, коштував сто гривень. Ну, чесно, буду по пам'яті казати, що пам'ятаю, що не пам'ятаю. Далі, ось, не знаю, показував чи ні. Якщо будуть мелькати якісь аркуші з минулих відео, я думаю, нічого страшного. Взяв ось такого аркуша. Це у нас дві тисячі четвертий рік, Українська армія, історія української армії. Це у нас, здається, скіфи. Ну, дивимось, придивляємось. Так, народне, ага, дружина Віщого Олега. Е, та ні, це не скіфи, це якісь другі. Ось телець з Надросся. Чесно, не пам'ятаю. Ну, коли зберу всю серію, обов'язково зроблю більш детальний огляд. Далі, серія Європи. От оцей аркуш, якщо чесно, не пам'ятаю, показував я вам його чи ні, але я його взяв. Це серія Європи дві тисячі перший рік. Теж, як ми бачимо, морська фауна. У нас цього року морська фауна, і ось була в дві тисячі першому. Далі, ось такий шлях з варяг у греки. Це у нас, здається, спільний випуск Україна, от не пам'ятаю, чи Латвія, чи Естонія. Ні, здається, Україна-Латвія — це спільний випуск. Якщо чесно, не знаю. У мене колись був цей аркуш в різних там форматах. От цілого не було, був там розрізаний, був перегнутий. Ну, я його тоді якось продав. А, і в мене окремо, здається, я не пам'ятаю, чи полоска, чи дві марки, от теж не пам'ятаю. А, ні, здається, ось отак. Оцей ось фрагмент у мене є окремо. Е, ну, можливо, колись буду робити відео, обов'язково покажу. Ну, ось вирішив взяти окремо аркуш, все-таки він доволі цікаво зроблений. Ну і ціна в нього була, здається, доволі приємна. Далі, ось такий взяв аркуш. Це провідники Ковстацького повстання. Їх існує два таких аркуші. Е, випускалися вони в одинадцятому році, здається, в десятому році. Ну, або в дванадцятому, ну, я пам'ятаю, що там в два роки випускалися, здається. Е, так от, е, як ми бачимо, це у нас з пістолями, а інший він у нас із шавлями. І тут у нас ось зображені так, Григорій Лобода і Северин Наливайко. Ось такий прекрасний аркуш. Єдине, як на мене, незручність, це його розміри. Всі вони дуже-дуже великі. І от як їх зберігати, я поки що не визначився. Ну, не знаю, прийде час, щось придумаю.
Так, ну, теж один із самих незручних аркушів, як на мене, тому що він, як ми бачимо, ось не влазить у нас в планшет нормально. Хоча ні, в цей влазить, от в альбом він, здається, погано дуже влазить. Нічого страшного. Ось звичайний аркуш дев'яносто восьмого року. Так, ось дивимося на цю сторону. Даю три секунди, щоб зрозуміти, що в ньому не так. Раз, два, три. Якщо ви здогадали, молодці, а якщо ні, то відкриваємо ось мулика. Відкриваємо мулика дев'яносто восьмий рік. Так, випав конвертик, нічого страшного. Так, і шукаємо цей аркуш. Так, це у нас дев'яносто шостий, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий, ми вже десь близько. Так, не бачу, це ще дев'яносто сьомий. Все, ось вибрав. І бачимо цей ось випуск. Ось він у нас дев'яносто восьмого року. І ось бачимо тут двісті двадцять чотири А К. Синя цяточка. І тепер повертаємось до моєї марки. Не знаю, видно тут вам нормально чи ні. Звертаємо увагу. Зараз де мій пінцетик. Ось так ось сюди. Ось вона, ця синя цяточка. Доволі, не знаю, сказали, що це доволі рідкий аркуш. Якщо чесно, я його дивився на новому аукціоні, то я його на час, коли придбав, не знайшов. Ну, але ось, бачите, придбав такий різновид. У мене є цей ра аркуш звичайний. Ну, а зараз, як бачимо, попався мені різновид. Ну, можна сказати, це перший різновид. До цього якось я думав, що не буду збирати різновиди. Ну, ось, як бачимо, не здержався свого слова. Ну так, якщо чесно, завжди буває. Спершу кажеш, та не будеш, та не будеш, потім береш і починаєш збирати. Так, трошки перекрутилось. Так, тепер ось такий планшетик. Ну, перше, брав якогось покупця марки, щось, у нього був дуже малий вибір, ну, щось цікаве взяв, це, здається, з конвертом, там пов'язане із Новим роком. І ось взяв в нього на обмін, ось такі були дев'яносто третього року випуски. Не знаю, може зберу весь випуск дев'яносто третій та продам. Ось такі сцепки, щіпки кутові. дев'яносто третій, а це у нас ні, теж дев'яносто третій. Я чомусь думав, що це дев'яносто другого року. Ну, нічого страшного. Далі, це вже в іншого продавця взяв ось таку марку. Це у нас десять років першій українській марці, п'ятсот років українського козацтва. То марка на марці. Ну і ця марка, звісно ж, в мене є. Це у нас випуск дві тисячі другого року. Далі, Іван Франко. Так, Іван Франко. Так. Далі, наступний у нас хто тут?
Так, це у нас хто? Олег Антонов. Я думаю, знаєте, хто це такий. Та як і Франка. Маєте знати. Так, далі. Це у нас щось, здається, з Різдвом. сімдесят років, сімдесят копійок дві тисячі шостого року. Це пов'язано з Різдвом, здається, марка. Далі. сімдесят років трагедії Бабиного Яру, дві тисячі одинадцятий рік. Так, є далі. Так, це у нас сто двадцять років з початку імміграції українців до Бразилії. дві тисячі одинадцятий рік. Так, у нас, здається, там щось було дев'яносто другого року, щось там сто років чи скільки першому українському поселенню. А це ось до Бразилії. Цікаво, цікаво. Далі. п'ятсот років Чигирин, випуск дванадцятого року. Так, і останнє. Так, дванадцятий рік. Що це у нас? Одеса. А, Укілфіл Експо, дві тисячі дванадцятий, філателістична виставка. Так, зрозуміло. Так, далі. Е, не видержав і взяв ось таку, не знаю, чи це сцепка, чи полоска, як його правильно називати. Але ось супергерої. Це у нас випуск Канади. Е, рік, на жаль, не пам'ятаю, може десь зараз побачимо на марці. Ну, я не бачу, можливо, хтось бачить. У мене в каталозі то воно в будь-якому випадку вже внесено. Ну, бачимо ось такий Супермен. Ну, це, напевно, єдиний, кого я знаю. Ну, а так, можливо, серед нас є люди, які захоплюються коміксами. Можете написати щось побільше. Ось взяв такого собі цепочку. Здається, от вона коштувала п'ятдесят гривень. От чесно, не пам'ятаю. Ну, маємо, що маємо. Так, з першим планшетиком ми розібралися. Ну, а тепер перейдемо до другого планшетика. Ну, тут у нас уже переміжка трохи. Любителі динозаврів, любителі України. Ну, напевно, напевно, давайте почнемо з України. Нарешті, нарешті взяв ось цю марку. Гетьман Петро Дорошенко, дев'яносто восьмий рік. Скажімо так, залишилося два кроки, щоб завершити дев'яності роки України. Напевно, може не два, десь так три-чотири кроки. Ну, скажімо так, буду казати чесно, мені залишилося з дев'яносто дев'ятого року теж гетьмани, і там ще два випуски попередніх років. В мене, скажімо так, марки є, але я от подумаю над тим, щоб взяти марки з купонами. Якщо один випуск це там більш-менш реально, то другий трошки дороговато. Ну, маємо. Це у нас Петро Дорошенко. Так, є. І взяв ще ось такий власна марка. Це Петриківський розпис.
Хто пам'ятає, у нас є така монета, здається. Не пам'ятаю, є вона в мене чи ні. Е, окрім цього, в нас ще є. А, здається, в цього року було там щось спадщина ЮНЕСКО, щось там було присвячено. І там було теж випуск цього аркуша. Ось, власна марка теж можна було придбати, але я чомусь прогавив його. Чомусь не вдалося мене взяти, а можливо, його просто не було. Так, далі. Це на роботі. Побачив, що на роботі привезли нові марки. Це у нас теж щось з останнього випуску двадцять четвертого року. До речі, завтра ж у нас, здається, новий виходить нова марка. Хоча, можливо, на дату перегляду цього відео вона вже і вийшла, і ви вже її придбали. Це там що у нас забув? А, Олімпіада, Олімпіада. Теж доволі цікава тема. Теж обов'язково, як тільки куплю цю марку, і вона буде в мене в руках, обов'язково зробимо огляд. Так, тепер, ну, давайте тема динозаврів. Це ось такий у нас е, аркуш динозаври Руму-, Румунії, Румунії. Це у нас, здається, дві тисячі п'ятий рік. Дивіться, які номінали. двадцять одна тисяча лей, тридцять одна тисяча лей, тридцять п'ять тисяч, сорок сім тисяч. Ну, не знаю. Ну, а мені, в принципі, подобається. Ну, скажімо так, невеличкий анонс. Е, прийшли ще динозаври, трошки інших країн, тому, сподіваюся, вам сподобається. Ну, і ось така серія. Це у нас Танзанії. Давайте покажу. Почнемо із цих двох. Це у нас дев'яносто перший рік, за рік до мого народження. Не знаю, чомусь мені сподобались динозаври, вирішив знову їх збирати. Колись в мене була вже невеличка серія, в мене навіть, здається, відео було старе таке. Можливо, колись зробимо навіть перезапис цього відео. Там, типу, динозаври в моїй колекції, якось так називаємо. Так, і ось іще марки. Так, ще марки, бачите, номінали ростуть. тридцять п'ять сто. Так, це у нас двісті. І останній екземпляр в сьогоднішньому відео, але не останній в моїй колекції. Танзанія. Ось такий блок. Ну що ж, на цьому можна вважати моє відео завершеним. Е, вийшло відео, напевно, трошки довгувате. Подивимося, що там вийде після форматування. Ну, сподіваюсь, вам сподобалося. Ви дивилися до кінця. Ну що ж, ці всі марки зараз будемо перебирати та сортувати по альбомах. Е, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!